Президент нашої держави Володимир Зеленський запевняє, Часів Яр в Донецькій області залишається під українським контролем. Повідомлення про присутність росіян у місті голова держави назвав дезінформацією. Також він наголосив, що українські захисники відбивають атаки на Покровському напрямку. Там йдуть найінтенсивніші бої. До міст також намагаються прорватися диверсійно-розвідувальні групи. Британська розвідка повідомляє, що вагнерівці, які брали участь у війні проти України, досі діють незалежно у Центральній Африканській Республіці та Білорусі, але інші операції перебрало на себе Міноборони країни-агресорки. Так, у червні цього року воєнізоване угрупування відомства «Африканський корпус» повністю замінив підрозділи ПВК «Вагнер» у Малі. Раніше підрозділи Міноборони Росії замінили вагнерівців у Сирії та Лівії. Пані та панове, військовий експерт Михайло Притула з'являється на живому зв'язкові із прямим каналом цим ранком. Пане Михайло, здоров'я доброго, спасибі, що знаходите для нас час, раді вас бачити.
Вітаю вас всіх. Слава Україні!
Слава героям! Ну, от спираючись на останню інформацію, якщо можна, репліку вашу з цього приводу, чи означає це, що все ж таки Росія якось йме надії тримати який-не-який, а пульс у зонах, які хоче потенційно ставити чи під свій якийсь вплив, чи вони ці зони вже є під якимось впливом мілітарним, може не менш масштабованим та, звичайно, РФським. І в неї є для цього засоби на фоні того, що повномасштабне вторгнення в Україну забирає, ну, левову шпайку ресурсів, у першу чергу фінансових і в другу мілітарних.
Справа в тому, що тут питання стоїть влади. Росія, перш за все, ну не Росія, а верхівка в Кремлі, вони дбають перш за все не про Росію, не про розвиток Росії, не про вичерпання там російських ресурсів чи ще чогось, а про власну владу і про власну безпеку. Перш за все за безпеку, потім влада. Це пов'язані для них речі. Не буде влади, їх просто знищать. Відповідно, їх дії, вони спрямовані перш за все на утримання влади. І для цього їм потрібно тримати війну якнаймога довше. Це проста, банальна кремлівська логіка. Якщо у них не вийшов там бліцкріг, то вони далі пішли у довгу війну, яку вони можуть тримати, поки вони будуть чекати, за рахунок життів росіян. Банальна, проста логіка. По розрахунку фахівців, там, якщо вони таким темпом будуть захоплювати Україну, як вони захоплюють зараз, то на це їм піде там десятки років. Тобто, очевидно, що вони дбають не про це. Вони дбають про щось інше.
І ось оце інше, це вже питання, як вони будуть діяти у цьому випадку. Для того, щоб продовжувати війну, щоб отримати, може, якісь гарантії їхньої безпеки, а це неможливо, тому що найбільшим джерелом небезпеки для кремлівських очільників є на сьогоднішній день російський народ. Саме російський народ буде кричати: «Акела промахнувся, він втратив там силу». От, і вони будуть виносити їх з Кремля, не ми. Отже, у них тоді логіка проста. Перше, тримати ці 300 тисяч, 500 чи 600 тисяч, які знаходяться на передку і мають бойовий досвід, там, де вони є. Тому що якщо вони повернуться в Росію, вони будуть питати, за що ми воювали, а для чого, а чому у нас нема грошей, і почнеться бунт на Росію. Відповідно, для Кремля треба, щоб вони там залишились. Вони нікуди не пішли далі. Наступна позиція. Чи є у них ресурс тримати цю війну безкінечно довго? Так, людський ресурс у них є. Вони можуть відмобілізовувати росіян потроху і так от тихим сапом йти далі, як вони лізуть зараз. А коли у Росії буде больовий порог? Це питання. Війна в Афганістані тривала 10 років перед тим, як вона призвела до критичних наслідків. Зараз всі процеси йдуть швидше і, відповідно, цей больовий порог настане швидше, десь через 5 років війни, щонайменше. От ті часові рамки, які ми маємо витриматись і витримати, і які можуть призвести до, не обов'язково привезуть, але можуть призвести до критичних наслідків для влади в Кремлі. І вони це також розуміють. Я думаю, що сподівання на те, що Путін там в якийсь момент зупинить війну, тому що це буде вже нелогічно для Росії, це марні сподівання. Вони будуть йти ва-банк, вони будуть йти далі так, як вони діяти так, як вони діяли. Тому що будь-яке інше відхилення, воно неможливо системно для ієрархічної системи управління в Росії, тому що якщо ми діємо зараз по-іншому, то значить раніше ми діяли не так, це не гнучка система, і вони будуть діяти просто так, от тупо, як вони роблять зараз. От все це, всі ці фактори разом, коли ми складуємо, то ми получаємо, що вони будуть перти за рахунок особового складу, який вони відмобілізовувати, вони не будуть робити велику там мобілізацію, яку вони могли б зробити.
Ця опція у них залишається. От. Вони будуть діяти, ну, може збільшувати там кількість особового складу на місяць до 35-60 тисяч персоналу. Вони можуть їх втрачати щоденно. Щомісяця там 60 тисяч, для них це розходний матеріал. І так війна може продовжувати. Танків у них все менше і менше. Ми бачимо в наших зведеннях, що менше і менше танків підбивається. Не тому, що наші не можуть їх підбити, а тому, що їх просто немає. От, досить чудернацькі конструкції ми бачимо на фронті. Тобто все, орієнтація йде на піхотні штурми. От така ситуація. А що робити в такому випадку нашому командуванню? Наше командування, відповідно, воно грає теж вдовгу. І це довге, це нанесення максимальної шкоди Росії на тій території, де вона залізла. Тобто знищення максимальної кількості особового складу. І саме на це спрямована логіка дій української влади, українського команди. Теж логічно, тому що якщо ми будемо боронити кожне село, зруйноване росіянами, то ми будемо втрачати гігантську кількість людей, а ми не можемо це собі дозволити, тому що це вже наші, не росіяни. Відповідно, Росія воює там за кожне село, покладаючи велику кількість особового складу, а ми намагаємося цей особовий склад знищувати там, куди він заліз. Абсолютно справедлива логіка, і ми бачимо, що Росія просувається досить повільно, як для такого масштабу бойових дій, втрачаючи при цьому велику кількість особового складу. Так воно буде йти зараз, поки не наступить переломний якийсь момент, і Росія просто буде вимушена відійти з своїх захоплених територій. Тобто вважати, що вони захопили там якесь умовне село чи там Бахмут назавжди, це нелогічно. Росія ніколи не буде їх відновлювати. Росія бореться не за це, вона бореться за свою владу. І прийде той момент, коли вони вимушені будуть піти, як вони пішли свій час там з Афганістану. Питання лише в тому, яка ціна для нас всього цього, і що ми, врешті-решт, маємо отримати після того, як все це закінчиться. А воно рано чи пізно закінчиться. І яка буде Україна далі? Що ми з цим будемо робити? Оці ці питання – це ті питання, які перед нами на часі. І ми бачимо, що допомога наших західних партнерів, вона стосується майбутнього України. І це стосується і політичної системи, і це стосується того, як ці гроші, які будуть йти потім в Україну, будуть використовані, чи будуть захищені інвестиції. Тобто ми бачимо, що наші партнери думають, може, навіть трошечки більше, ніж наші депутати, про те, як буде розвиватися Україна далі. І це критичні речі. І критичні вони в тому числі для фронту. Тому що допомога, військова допомога, вона визначається теж багатьма факторами. Один з них – це здатність України існувати як самостійна держава, розвиватись, розвинута держава. А це, перш за все, захист приватної власності, антикорупційні закони і все інше, що потрібно для цивілізованого світу, що діє в цивілізованому світі. От в всій цій багатовекторній такій системі ми з вами зараз існуємо і намагаємось йти далі. Великою ціною, але ми просуваємось до майбутнього нашої держави, до щасливого майбутнього нашої
Пане Михайло, про парламентаризм, з вашого дозволу, і про парламентарів, зокрема українських, я вас наприкінці нашого діалогу ще запитаю за цю першу частину розлогу відповіді.
держави.
Да, спасибі. Знаєте, про що ще хочу поговорити у проміжку? Поговорити про засоби протидії РФській терористичній агресії і навалі та з боку України в частині розвитку військово-промислового комплексу. От нещодавно міністр оборони нашої держави Денис Шмигаль сказав, що ми дуже близькі до створення власної балістичної ракети. І це ж не єдині позитивні приклади, але ось саме цей, це ж хороший позитивний сигнал, який може суттєво допомогти українським силам оборони в частині виконання бойових завдань. Правильно?
Ні, не зовсім.
Ні. Так, розкажіть.
Тут є позитивний момент, що це створюється, це класно, але питання, коли це створюється?
Угу.
Чому так довго? Це серйозне питання, тому що той же, давайте візьмемо приклад Німеччини в свій час. Хай це негативний приклад, але технологічно це має пряме відношення. Тому що ракети Фау-1 і Фау-2, які були створені під час Другої світової війни в Німеччині, вони є, попередниками, предками тих ракет, які використовуються зараз. І вони були створені з нуля за той самий час, який є у наших керівників. Але тоді не було школи, не було зовсім ніякої інформації про те, як це має працювати. Все робилось на колінках. А В нашому випадку у нас є школа, у нас є гігантський досвід, у нас є Южмаш, Південмаш, який має фахівців і має досвід створення не лише маленьких балістичних ракет, а й міжконтинентальних ракет. Тому виникає просте питання, а чому так довго? Ну окей, я щасливий, що у нас будуть балістичні ракети. Питання, чому їх ще досі немає? І це суттєве питання. Тому що вони мали б бути створені приблизно максимум за 1,5-2 роки. Ну, так що тут є і плюс, і мінус. Якщо плюс, то якщо вони будуть, окей, але чому так довго? Що у нас не так? Що заважає? Депутати заважають чи хто заважає?
І от знову, бачите, ми повертаємося до депутатів. Обов'язково, обов'язково ця тема буде прочинена буквально от через одне питання, бо от ви дійсно сказали про час, який є плюси і мінуси. А в контексті угоди, яка була укладена Дональдом Трампом з Європейським Союзом, там сам американський президент сказав, що є такий пункт, який дозволяє Європейському Союзу закуповувати значну велику кількість озброєння різної номенклатури Європейському Союзу закуповувати, а вже розпоряджатися потім на власне розсуд. То я правильно розумію, що для нас, для України це позитивно, адже ось ця номенклатура озброєння може бути передана саме Україні. І це плюс, але от до питання часу, як ви справедливо зазначили, і в цьому контексті можна теж поставити той пунктуаційний знак питання, правда чи ні?
Ну, друзі, ми маємо розуміти, що Європа – це не добрі ельфи, які нам допомагають там просто із того, що вони добрі. Це йде тверезий абсолютно розрахунок, тому що зрозуміло, що якщо Путін захопить Україну, то він що буде робити? Він там зробить паузу, знищить інакомислящих, як вони кажуть, і далі буде пропаганда. Європа вас кинула, пішли воювати Європу. І це станеться за 2-3 роки. Тому дешевше не дати Путіну цей ресурс, дешевше допомогти Україні всім, чим можливо, для того, щоб такий сценарій путінський не відбувся. Тобто просто екстраполюємо ситуацію, та, що відбулася на Донбасі. Путін захопив Донбас і далі там відмобілізовував, поки була можливість, особовий склад, і кидав його в війну проти України. Тобто ця логіка, вона може бути масштабована на всю територію України.
Звісно, що на Заході це розуміють, і для того, щоб війна не прийшла на їхню територію, вони зараз мусять допомагати Україні. Допомагати всім, чим можливо. Не тому, що, знову ж таки, вони там переймаються долею когось, а тому, що це небезпечно для них. І дійсно, зараз ми тримаємо оборону всієї Європи. Ось оця логіка, абсолютно сувора така цинічна логіка, вона буде давати нашим партнерам можливість допомагати Україні. І вони також розуміють, що це буде допомагати швидше. Втім, економіка Європи, вона не була поставлена на військові рейки. У них не було гігантських запасів Радянського Союзу, які були в Росії. І тому зараз економіка, власне, вже перелаштувалась на військові рейки. І економіка Європи, вона трошки потужніша, ніж російська. Вони будуть давати все, що можливо, свого виробництва, те, що закупати в Сполучених Штатах Америки. Тому що цей золотий мільярд, до якого ми хочемо належати, врешті-решт, він має бути захищений, тому що вся ситуація в світі, вона нестабільна, йде глобальна боротьба за перерозподіл ресурсів. Ну і таким чином Україна тут грає ключову роль, як не дивно. І у цьому випадку затримка озброєння, вона пов'язана навіть не з тим, що нам не хочуть його давати швидко, а з тим, що його просто фізично немає. Ну, така логіка.
Михайло Михайлович, ну, да.
Тому зараз воно буде, зараз його буде багато.
Тут оптимістична за три крапа у цій частині бесіди, ну і анонсовано обіцяв і питаю вас про парламентаризм, про депутатів, про наслідки, які вже спричиняє чи ще спричинить кейс 22 липня, та от який вчора депутатським голосуванням за президентський законопроект, який повертає незалежність НАБУ і САП, він фіналізований, от як кейс, як ви вважаєте, та які вже можна зробити висновки чи якийсь урок українське суспільство, у тому числі і парламентарі, чи отримали, чи засвоїли, чи надбали, та і що Україна для міжнародного співтовариства та от чи втратила, чи надбала з іміджової точки зору?
Знаєте, у цій ситуації надбало українське суспільство, яке не стало терпіти такого знущання над собою. Але завдяки цьому кейсу вилізло дуже багато інформації, яка знаходилась в сірій зоні, яку ми не бачили з вами. Ми не бачили, хто там, як що розподіляє, де хто там знаходиться, де приймаються рішення. І зараз раптом все це вилізло наружу, назовні. Ми зараз це бачимо, що непрозорі механізми, нетранспарентні, вони врешті-решт призвели до того, що одна з ключових осіб просто поїхала в Ізраїль. А врешті-решт, це ті особи, які, ну, трошки там керували деякими групами депутатів. Виникає питання, а у депутатів є власна гідність? Вони депутати чи вони хто? Ну, депутат, він передбачає те, що він перш за все думає своєю головою, а не виконує вказівки якоїсь сторонньої голови. І думає він перш за все про майбутнє України, майбутнє свого народу. І от коли ми бачимо от такі реверанси, 22 плюс, 31 мінус, тобто 22 липня приймаємо закон, 31-го відміняємо, то виникає питання про самостійність взагалі всіх цих людей. Зовсім невелика група депутатів, які думають своєю головою. А інші що роблять? І тут у мене просто заклик до депутатів. Друзі, а у вас гідність є? Якщо вона є, то будьте гідними цієї. Я просто кажу, як помічник народного депутата Кармазіна, який, ну, може, був в свій час найбільш продуктивним депутатом парламенту.
Ну, слухайте, Юрій Анатолійович був еталоном у свій час, та можна так, правда сказати, без перебільшення, та й в законотворчій діяльності.
Я на цей еталон і рівняю, тому що в мене немає іншого еталону. Тобто, ну от така логіка. Тобто, перш за все, треба думати, вміти думати. Тому що це вже меми стали, і це удар по парламентаризму взагалі в Україні. А щодо взагалі утримання влади, то, ну, ми можемо думати про те, що вся ця ситуація була скомбінована якимось впливовим оточенням президента. Для чого? Ну, можливо, для того, щоб там отримати своєї більше влади. Тому що президенту вже йому більше не треба отримати. От. І, скоріш за все, що президенту зараз треба буде переглянути своє оточення, наскільки воно відповідає інтересам не лише України, а й інтересам президента.
І
Такі висновки можна робити.
якщо говорити, пан Михайло, якщо говорити про зовнішній контур та про європейське, про світове співтовариство, про те, як дивляться на події в Україні наші іншоземні партнери, та от іміджеве чи втрати, чи надбання цей кейс в очах наших партнерів.
Те, що було. Знову ж таки, надбання отримав український народ. То ця ситуація показала, що український народ – це майбутнє України, і Україна буде боротись, незважаючи на тих людей, які голосували за ці народи. Тобто іміджево виграла Україна, а влада програла, абсолютно програла. Вона показала себе несуб'єктною. Тобто сказали з одного сторону голосувати так, вони проголосували. Сказали з іншого сторону проголосувати, знову проголосували. Там за закон проти НАБУ голосував – голосував. А за повернення закону голосував – голосував. Чому? Ну, робота така, да? Ну, такий мем.
Пане Михайло, да.
Дійсно смішно і бридко дивитися на все це.
Ну от така от за три крапа у сьогоднішній нашій бесіді, за яку я вам дуже вдячний від імені поглядацької аудиторії Прямого.